Друзі, моє вітання, слава Україні! Ну що, друзі, зараз моя розповідь буде е, про тимчасово внутрішньо переміщених осіб, які приїхали сюди, на Львівщину, ви знаєте, не від щастя. І ще до того пан Василь є інвалідом першої групи. І, і вони, вони постраждали. Розкажу коротко історію про те, що приблизно місяць назад до нас, до нашої спілки незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, звернулися тимчасово внутрішні переміщені особи, які проживають в місті Львові. Ситуація такого роду, що вони, коли розказали історію, я жахнувся. Я думаю, зараз ви всі будете теж е, в великому шоці, але ця історія не повинна замовчати, і ми її доведемо до кінця, так як і доводимо з Іваном Турієм. Значить, дзвонить людина, вже жінка, ой, перепрошую, я дзвонить уже Василь і дружина Люда і розказують мені історію. Володимир, доброго дня. Ми бачили в Фейсбуці, що ви допомагаєте. У нас така ситуація. Мій чоловік, то вже Люда розказує, і Василь збоку. Василь, інвалід першої групи. Ми приїхали сюди. Ну, і нам дали помешкання в лікарні. І ми і лікуємося, і проживаємо. Тому що у нас вони проживають там, де зараз бойові дії. І ситуація наступна. Зараз буду розказувати, а ви будете всі помало шокуватися. Значить, пан Василь, інвалід першої групи, двадцять чотири роки, як інвалід першої групи, який не пересувається своїми ногами, а їздить на інвалідному візку. Один прекрасний день, двадцять четвертого нуль сьомого, він виїхав з кімнати і рухався в сторону ліфта, тому що він по сходах не їде, не ї-, ну, зрозуміло, і він по ліфті опускається. І коли він, коли він виїхав на коридор, дивиться, ліфт відкритий.
Що він робить? Він наближається до, ліфт, до ліфта, і передні колеса маленькі у інвалідному візку, інвалідній колясці, переїжджають, де двері зсуваються, ліфт, у ліфті. І тільки він переїжджає, е, переїжджає передніми колесами, ліфт починає падати. Двері ліфта відкриті, вдумайтесь. Нікого біля нього немає. Він тримається двома руками, ще руки, ну, руки в нього робочі, за бокові, де двері, хапається, немає за що хопитись. Ліфт падає вниз. Я уявляю картину, і ви уявляєте картину. Це секундне діло, ліфт уже десь на півтора-два метри вже від нього, і зараз буде його накривати, ламати. Він під великою своєю вагою, він е, опускається, о, перепрошую, падає, падає в ліфт, друзі. В нього ноги не робочі, і, і коли він летів в ліфт, уже, який падав, він уже разом з ним падав, і до приземлення до ліфта, друзі, в нього ноги склалися, як він пише, в неприродньому, ну, неприродній стан. Тобто в нього ноги крутилися, в нього він ніг не відчував, і він падає разом з коляскою на підлогу ліфта і ламає дві ноги. Тобто він, він летів сальто, ноги скрутилися і ламаються дві ноги. Обидві ноги. ноги. Дальше, це був третій поверх, другий поверх. Він призупинився ліфт і рушив на перший поверх. Він не втратив свідомості, він повністю, е, ну, він, він все е, орієнтувався. Болі як таких в нього немає, тому що він, е, він ніг не відчуває, він інвалід. Але ноги в нього поломані, ви собі уявіть. Коляска лежить, він лежить. Ліфт знову рухається на перший поверх. Ви собі уявіть, він лежить з двома поломаними ногами. При, е, ліфт опускається на перший поверх і, і е, відкриваються вже в ліфті двері. От я не пам'ятаю, не запитав нюансу, чи двері в ліфті першому були відкриті чи закриті. Факт того, він вже ну, не бачив, а згадав, що перший поверх і двоє людей його піднімають. Піднімають його двоє людей, друзі.
Руками ставлять його на ту коляску. Коляска не поламалась. Вони, вони ще не знали, що в нього поломані е, ноги, бо бачать, що він інвалід. Можливо, ну, не звернули на це уваги. Ложать його в коляску, ну, звісно, викликають швидку, тому що бачать, що він, він е, поцарапаний, побитий, плюс, ну, ноги в нього не працюють, але ще ніхто не знав, що в нього ноги поломані. Дальше, друзі, швидка його на швидку. Швидка викликає, от далі починається цікаве. Ну, звісно, йому роблять, він, роблять рентгени на швидкій, зробили свою роботу. Тобто до швидкої ми претензій не маємо зовсім. Ми маємо претензії до поліції. Чому? Швидка, звісно, коли поступає пацієнт з травмами, швидка зразу телефонує на поліцію. В них такі правила. Приїжджає поліція львівська. Потім я буду в майбутньому вам розказувати, що за слідчі, що за поліція. Вони живуть приблизно в районі Сихова. Це Сихівська поліція і Сихівський суд. Чому суд замішаний, зараз я вам все розкажу. Це відбулося двадцять четвертого нуль сьомого, а нуль восьмого приблизно, нуль восьмого приблизно, друзі, аж десь допитують їх. Щоб ви собі розуміли, чому зараз там серйозний кіпіш і всі питають, хто такий Явдик, вся поліція на ногах. Тому що коли є травми, тим більше важкої важкості, це кримінальна справа зразу відкривається. Миттєво, не треба двадцять чотири годин, не треба чекати згідно статті двісті чотирнадцятої вносити е, в, через двадцять чотири години. Чому не внесено, друзі, в Є Р Д Р? Тому не внесено, що тут пов'язана лікарня. Львівська лікарня. Тому що це було у Льві, одній з львівських лікарень. Ви знаєте, що якщо відкриють кримінальну справу, хтось буде відповідати. І, е, звісно, поліцейські вийшли, допитували лікарів, допитували керівників, керівники кажуть, ну, ви розумієте, що якщо зараз е, ми, ви відкриєте кримінальну справу, е, хтось буде постраждає, хтось постраждає, чи керівництво е, лікарні, чи ті, хто обслуговує цей Львів, е, цей ліфт. І тому, е, але кажуть так, дивіться, це тимчасово переселенці. Це є переселенці, за них ніхто не буде заступатися, вони грошей не мають, ми і так їх тут прихистили в лікарні, і вони будуть мовчати, він і так інвалід е, першої групи. Давайте не відкривайте, зам-, замнули справу.
І кримінальна справа не відкрита. Чому сьогодні весь Львів, вся поліція шукають, хто такий Явдик, чому, і зараз вам в подальшому скажу. Ця жінка зателефонувала десь, вони зателефонували десь місяць тому, якраз після того, як поліцейський, коли прийшов і взяв в них пояснення і не внесено в Є Р Д Р, не відкрита кримінальна справа. Вони зараз, він вже чоловік лежачий, тому що ноги, він і так, ну, не пересувався, він, він, а зараз він взагалі не пересувається, він лежачий, тому що заживають ноги, поломані в нього ноги. І, коротше, вона зрозуміла, що тут все приховується, ніхто не буде оплачувати лікування, ніхто не буде відповідати за дане, за дане, е, за дану ситуацію. І е, вони шукають підмоги, допомоги. Вони знаходять в Фейсбуці мене, нашу спілку незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, дзвонять до мене і розказують. І ми, ми навіть без обговорень беремося за цю справу. Ми складаємо заяву про злочин, тобто у нас є стандарт. Я зараз вже е, можу вам сказати, як ми працюємо. Ми в телефонному режимі складаємо, вони скидають фабулу, скидають текст. Ми складаємо заяву про злочин. У нас заява про злочин приблизно на десятьох сторінках. І, і після заяви про злочин на наступний день ми подаємо до суду на внесення в Є Р Д Р. Жінка, звісно, чоловік лежачий, жінка понесла на Сихівську поліцію дану, е, ну, дану заяву про злочин. Поліцейські впізнали і кажуть, а що ви ходите? Та й що ви заяву пишете? Ми там все в нас, ми це тримаємо все під контролем. Ну, не зрозуміли, що вони звернулися до адвокатів, але передивившись заяву, вони зрозуміли, що складали серйозні адвокати. Тому що у нас практично такі заяви ніхто не складає, ні одні адвокати. І вони не приймали довго, але потім черговий прийняв, тому що він, вони дзвонили до мене, і вони змушені були прийняти. На наступний день вона, ми склали скаргу до суду на внесення в Є Р Д Р згідно статті двісті чотирнадцятої, без, щоб не розбирався суд, суд не, не повинен розбиратися. Суд, суд повинен за бездіяльність слідчого заставити їх внести в Є Р Д Р слідчих від дня заяви. Згідно даної заяви про злочин. Що відбувається? Уже третій тиждень суд переноситься. Там такий кіпіш на не, на, е, наведений, там така ситуація у Львові, хто такий Явдик? Коротше, тому що в лікарні полетять всі, в поліції полетять всі, і ту справу треба зараз заминати. А, в, а коли вони знали, що там займається Явдик, все.
На сьогоднішній день, друзі, е, у нас суд мав відбутися двадцять третього, відбувся двадцять третього числа, ми ще не знаємо в п'ятницю. Можливо, перенесли, можливо, не задовільнять. Ми будемо все одно, ви знаєте, що ми добиваємося свого і ми, і ми доб'ємося. І ситуація такого роду, що зараз воно, справа поки що в суді. Ми потім будемо подавати апеляцію, якщо суд не задовольнить. Ми все одно будемо звертатися в Офіс Генерального прокурора, ми будемо звертатися повсюди, і, і та справа набере резонансу. Тому що ми, наші адвокати з Києва і Багнет Нації, ми там таке зрозуміли, що там буде та лікарня розірвана, той поліцейський участок і той слідчий буде розірваний, ну, е, в рамках закону. Тому що ми побачили, що вони порушують, що вони просто закон України протопталися. Вони простих людей поломаних, е, переселенців думають, що так має бути. Ні. Має, їм мають заплатити, возмістити за все те, що моральний ущерб, матеріальний ущерб. Тобто все те, що вони всі страждання їх навели. Але це дуже важко. Ми, ми наша спілка і я, ми, ми йдемо проти системи. У нас нема кругової поруки, ми не домовляємося з прокурорами, з суддями. І нам важко боротися, тому що ми якраз йдемо проти системи. Ми не йдемо між е, сусідськими війнами чи там між братерськими, між родинами. Ми йдемо проти системи, тому що люди е, у відчаї, поліція е, не, не допомагає, адвокати не допомагають і адвокати дорогі. І ми єдині такі в Україні, які йдемо проти системи. І ми не боїмося, тому що ми все в рамках закону. Так що, друзі, дана ситуація, я вам буду в подальшому все розказувати. Прошу вас перепоширити. Прошу е- показати, е- е, максимум прокоментувати, максимум полайкати, тому що е- я думаю, що таке відбувається е- неоднозначно, ну, е- таке часто відбувається, і люди не знають, куди звертатися. Ми цю ситуацію не залишимо, і я вам обіцяю, що ми доведемо її до кінця. Слідчі е, зобов'язані внести, слідчі зобов'язані провести розслідування. Хто відповідальний за даний ліфт, буде нести відповідальність і е, повністю Василю, Василю потерпілому і дружині Ліді е, мають е, заплатити гроші, полікувати і е, зробити так, щоб вони були задоволені. Отак сьогодні, друзі, сьогодні з тимчасово внутрішніми особами е, поступає сьогодні львівська влада, львівська лікарня, львівська поліція.
Так отак, друзі. А е, для кінця, для нашого завершення показати вам грибочки чи ні? Ну, десь є двадцять грибочків, нема сильно грибочків, але є. Ну, давайте вам покажу, щоб вже е, відео не було е, так, таким уже скучнуватим, таким уже, ну, дане відео є резонансним, але е, ми, ми це не залишимо і однозначно ми це так не пропустимо. Так, друзі, давайте я це поставлю отак. Зараз я вам покажу грибочки. Ну, приблизно. О, отакі у нас сьогодні в Карпатах грибочки є. Так, раз, два. Небагато, я би не сказав, що це гриби. Отака шапка. Отакі грибочки. Вони були, бачите, дві сестрички чи дві, два брати. Маємо чотири, друзі. О, то вже їхня ножка. Ножка. Ну, десь є двадцять, є такі хороші, о, яка груба ножка. Оце як осінні. Можу вам сказати, що в букових, в буковому лісі ще дуже немає. Ще в мішаному. Отут хороший такий грибочок. Він, як, він вже є як буковий, і він дуже-дуже хороший. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири. Чотири, п'ять. Ото шостий грибочок, який він. Слимачки гризуть. Шостий. Дивимося далі. О, оце чудовий. Це сьомий грибочок. Сьомий. Малесенький. Восьмий. Так. О, красивий. Дев'ятий. Так. О, який. Десятий. Це так, щоб для нашої десятий нема двадцять грибів. Одинадцять. Одинадцять. Це ножка. Дванадцять. Дивіться, який крас- красавець. Дванадцять. Тринадцять. Це в самі білі, друзі. Чотирнадцять. Маленькі, файні. П'ятнадцять. Шістнадцять. І все. І малесенькі. Отакі о. Сімнадцять, вісімнадцять і все. І ще останнє вам показую. Ну, дев'ятнадцять і там двадцять. Все, двадцять грибочків. Я як вгадав. Все, друзі. Показав вам грибочки, розказав вам ситуацію.
Будемо рухатись далі в тому напрямку. Щодня до нас дзвонять, ми щодня складаємо заяви про злочин, вносимо відомості через суд і добиваємося, щоб е, бідні, прості люди е, не, не залишалися без захисту, тому що ми надіємося на суди і поліцію, а на них поки що надіятись нема чого. Слава Богу, маємо Київ, слава Богу, маємо Багнет нації, слава Богу, маємо незалежних адвокатів. І ми, повірте, що, слава Богу, маємо вас, які ви поширите, перепоширите, лайкнете, і е, дана ситуація набере резонансу, і ми доб'ємося, доб'ємося свого. Переможемо зовнішнього ворога і переможемо внутрішнього ворога. Внутрішній ворог не гірше зовнішнього, повірте. Це ті, які сидять тут тридцять років при владі, це лікарі, це держслужбовці, це поліцейські, це е, прокурори, це судді. Будемо рухатись далі. Дякую, друзі, хто мене дивилися, дякую, хто лайкав, дякую, хто перепоширив. Ви допомогли нам. Ви допомагаєте нам, тому що дякуємо, що в нас є Facebook, що є в нас YouTube, і нас бачать всі, нас бачить Київ. Дякую, щастячка, здоров'ячка вам і всього найкращого. До зустрічі, друзі. Е, і знову на кінець. Завтра з понеділка починаються у мене серйозні ефіри. Зранку е, іду в одну організацію, можливо, там буде слідча оперативна група. Потім вівторок знову пряма трансляція, в середу знову. Так що з понеділка у мене починаються серйозні ефіри. Тобто назбиралося дуже багато справ, і я йду по всіх службах, тому що так уже більше терпіти не можна. Дякую, друзі. До зустрічі е- в ефірах. І знайте, що ми переможемо. Слава Україні, друзі! Героям слава! До перемоги! Ми вже перемогли, тому що нам Бог дає розум, дає Конституцію, дає сили, натхнення і бажання. То найголовніше. До зустрічі, друзі!